Усім привіт! Сьогодні у нас буде спагетті з вершковим маслом, звичайно, декількома соусами, одним соусом, вершковим маслом і кетчупом. Це не соус. <laughs> А, так, смажене м'яско та відбивні з курятинки. І також помідорки, черіки жовті. Усім смачного! Нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати ідею для наступного мукбангу. Смачненького усім і розпочинаємо. Ми зараз дивимося «Битва кулінарних класів», перший сезон, серединка серії. Ось, поки виходять шеф-кухарі і представляються, хто за що відповідає. Як я розумію, як і в майже всіх таких корейських шоу, покажуть тільки половину учасників, а половина буде розкриватися, хто най, ну, знаєте, у кого такі собі біографії, кому, скоріш за все, не буде дуже цікаво дивитися, ну, нам не буде дуже цікаво дивитися на їх показ, тобто у них немає якихось досягнень, що вау, ти готував лапшу на марці, щось таке. Тобто, якщо немає якихось прям вау-вау-вау ефекту досягнень, то, скоріш за все, скоріш за все, нам будуть їх розкривати вже в моменті. Тобто в ситуації, коли вони вже будуть готувати. <laughs> Вибачте, тепер заїхав цирк. Люди заходять вже з чимось. Тобто до цього просто заходили шефи. Зайшов мужик з величезною кліткою, ну, скажімо так, металевою сумкою. Скоріш за все, це якась певна термосумка, не знаю цих всяких тонкощів. Я звикла до термосумки звичайної, цієї, яку возять кур'єри. Максимум це ще термосумка за тебе. Якихось металевих сумок. Що це? Ось, ем, і тут заходить жіночка в ханбоку. В ханбоці. Загугліть обов'язково, що таке ханбок. Там всі попадали. Такі: я в кітелі, я шеф. Там, не знаю, хтось, хто володіє маленьким ресторанчиком, такий поправляє свій фартушок. У мене ресторанчик, мені дали свій брендовий фартушок. І тут заходить жіночка, як ханбок. <laughs> Для справки, хто не буде гуглити, це традиційний одяг в Кореї. Тобто, як для нас виши... ну, так, вже зараз вишиванка. Хоча, давайте так, мені рідніше вишиванка. Ось як для нас, тобто, наприклад, по вишитому орнаменту у нас можна зрозуміти, яка це область. Тобто, певні області вони вишивають певний орнамент. Можна навіть так подати, тобто, чи ти свояк, чи ні, <laughs> з якої області автентичність, там навіть не від області, а навіть від певних регіонів, там від певних сіл залежало. Тобто у мене бабуся вишивала дуже-дуже таку автентичну штуку, яку вишивали там в декількох селах. Не бабуся, точніше, а прабабуся. Ось вона... До речі, у мене школа віджала шматочок вишивки моєї прабабусі. Ніхто її так і не повернув, щоб ви знали. Рогачовська школа. Віджали на виставку і не повернули. Я сподіваюся, вона хоча б зберіглася, її не викинули. Дуже сподіваюся, бо це все-таки річ доволі цінна, як для мене. Може, ну, скоріш за все так. Як мінімум з історичного значення, щоб знати, що в цьому регіоні була ось така вишивка. Ну, в загальному, це дуже-дуже показовий елемент. Тобто, якщо б у нас, наприклад, шеф-кухар народної автентичної кухні, не знаю, там з чим порівняти, складно так сказати, ну, просто якщо б шеф-кухар вийшов в вишиванці. У нас, до речі, так частенько і роблять. Я думала, вона буде готувати їжу прям національну. Я готую їжі до напоїв зі свіжих інгредієнтів. Тобто вона готує закусь. Вона спеціалізується на закусі. Цікава жінка. Неймовірно цікава. <laughs> А усе я не зрозуміла. Мужчина смаже курку на вулиці. Грубо кажучи, як от у нас курка гріль скрізь продається, оце він її смаже. Який би там не був автентичний соус, там маринад і так далі, ти просто жариш курку. Смажиш, перепрошую. Там немає більше технік.
Король суші. Дівчина, яка готує в школі для початкових класів. Пішли, пішли люди, про яких ми забудемо за дві серії, бо їх виганять першими. Вибачте, але тут досвід, тут вирішує все досвід. Як би ти класно щось там не готував, якщо у тебе не було досвіду, наприклад, готувати лобстера, тобі дадуть лобстера, то ну що ти з ним зробиш? Добре, якщо ти знаєш, як його вбити, і потім як його, наприклад, проварити. А далі, який соус до нього подавати, з чим його подавати, як його роз... розбирати, щоб дістати все м'яско. Бо, ну, об'єктивно, якщо це висока кухня, то судді дуже прискіпливі в цьому плані. А до речі, їх же ще пропускати будуть, тобто їх сюди взяли, скоріш за все, теж за рецепти, але при цьому їх іще будуть відбирати, бо їх дійсно дуже багато. Скоріш за все, більшість із тих учасників, кого нам зараз показали, вони й відсіються. Тому що це дійсно дуже слабі м- в плані, м- в плані досвіду люди. Тобто у них було дуже мало досвіду з різними якимись речами. Ну, об'єктивно, в школі готують зазвичай по стандартному меню. Це велике різноманіття, тут не спорю, не сперечаюся, тобто це велике різноманіття. Але при цьому це все зводиться до того, що ти що ти жа-, щось смажиш, вариш, тушиш і так далі. Це звичайні якісь речі, домашні більш така кухня якась. Плюс домашня кухня в промислових масштабах, нехай це буде так. М, пішли шеф-кухарі з якимось невдовбічним стажем за двадцять років. Представники велик... неймовірно великої кількості кухонь. Китайська, корейська, японська. Конкретно <laughs> чомусь окремо вивели випічку. Це, це не кухня. Це просто, ну, наприклад, як є гарячий цех, так і цех там кондитерки, випічки. Це, це, це окрема кухня, в усіх кухнях є десерти. Дискримінація випічки і десертів. Що? Там є шеф-кухар Південного полюсу.
Мужчина вдягнений як птах. Але все-таки мене найбільше цікавить історія, чому нам не розповіли історію чувака з, север... з полюса. Бо я розумію, що вони готувались, ну, в таких експедиціях, в таких екстремальних умовах зазвичай їдять в більшості консерви. Більше нічого. Чи він шеф-повар готував з консерв, то тоді він в програшу. Якщо він має на увазі, що він, ну, полярного, там, наприклад, він був в тих широтах, можливо, навіть готував для експедиції, але в більшості він готував, ну, давайте так, там, наприклад, є в якій великій кількості, що там можна готувати? Рибу, дуже багато полярної риби, оленів, оленів, що ще можна? Морські їжаки, дуже багато морепродуктів, там морські огірки і ось це таке, там всяких, не знаю, зубатка, в кінці, ну, це теж риба. Тобто риба, трохи морепродуктів, риба, трохи морепродуктів, оленятко, можливо, лося або косулю. Хоча вони там дійсно олені тільки забрідають інколи. Я сподіваюсь, він не готував нерпу. Ви бачили нерп? Вони ж такі милі, як щенятка, тільки з ластами. Ні, будь ласка, якщо у вас буде можливість, не їжте нерпу. <laughs> Вони дуже милі. Це як їсти котиків. Коротше, да, вони вирішили піти з комічної сторони, бо вони додали птичку цвірінь. Просто актора, який прибіг в костюмчики птаха. Титул приховує щось, власник і якогось закладу власник написали. Він, знаєте, виглядає як гангстер із ранніх манг дев'яностих. Такий начос просто, от як в аніме Джоджо просто, такий начос.
Тільки шкода, що у нього він звичайного коричневого кольору, не зливається з його волоссям, тобто одразу виділяється, але ну міг же, міг же блондинистий взяти начос. Саме той спектр був. Це актор? Просто чоловік прийшов в костюмі короля Кореї. А чому б ні? Нам навіть не показали його регалії. І показали поряд з ним чувачка в дуже стрьомній шапочці. Ну, тобто я розумію, щоб залишитися на шоу, потрібно не тільки класно готувати, а ще й бути харизматичним. Але прийти в якихось дивних штуках – це ж не вихід. Це просто клоунада. Що вимкнулася до серединки. Зараз показала людину, яка стовідсотково була б в моїй команді по приготуванню, тому що це людина Бог приправ. Бог приправ, якщо у нього такий титул, бери цю людину з цим, чим можна. Тому що я не в курсі, які, звичайно, він приправи, <laughs> якими він <clears throat> вміє а, вправлятися, але якщо він знає класно приправи, наприклад, тут є українська кухня, і тут дуже багато можна приправ різних. Я була дуже-дуже здивована те, що більшість людей ніколи не їли навіть, наприклад, чебрець. Тобто вони не використовували його як приправу, максимум в чай. А це дуже смачно. Наприклад, тархун той же, теж дуже смачно. Ну, його більше в консервацію, але все ж. Тобто він дає свої нотки. У нас теж є певні приправи, просто їх травки, <laughs> які не використовують. Ось. Він, скоріш за все, якісь традиційні якісь приправки, які є в Кореї. Це в більшості дуже великий спектр перців, ну, кисле, солодке, гостре, це все в поєднанні. Просто якщо людина каже, що вона експерт, першочергово він знає, з чим поєднувати, що, наприклад, що краще до риби, які спеції підійдуть, що краще до Та майже до будь-чого. Тобто він знає, як це працює, як на хімічному рівні, рівні можна щось поєднати, щоб це було смачно. Я дуже сподіваюся, що до них не будуть звертатися по титулам, тому що буквально є мужчина, якого називають шеф на всі руки, шеф і модель. Тобто, шеф на всі руки, ну ви розумієте, що <laughs> це дивно, якщо кожного разу звертатися до людини. Шеф на всі руки, подай мені соль. <laughs> Ну, відомий ютубер. Та реально, стільки шеф-поварів. Класно підмітили. Сьогодні що, зачинені всі ресторани Сеула? Ну і на момент передачі. Думаю, ні. Це все-таки шеф-кухарі, тобто завжди є су-шеф, який може підмінити. Да, вони, вони запросили сто шеф-кухарів, як я й казала. Тобто тут рівно сотня. Угу. Запустили вісімдесят людей, а ще двадцять десь. Або ті двадцять будуть проходити випробування, щоб пройти, або вони вже в двадцятці і всім цим людям треба буде проходити випробування. Звичайно, ставлю на всіх цих людей. Божечки, там чорні свічки. Да, там майже всі люди, яких шукають, вони ресторани мішленівського рівня, <clears throat> володіють ресторанами мішленівського рівня. Можливо, зроблять так, що вони будуть оцінювати всіх цих людей, які щось повинні приготувати їм.
О, все, вірне відключення. <laughs> Все, уходьте. Чотири години. Добре, жартую, але в наших реаліях треба над цим трошки поіронізувати. Музика, яка наче апокаліпсис починається, а не просто починається шоу. Так. Тепер ми знаємо, як звучить дідько на двох мовах. На англійській, тому що на початку було англійською дідько, і тепер корейською. <laughs> Чекаємо інших варіантів. Так, поки це звучить як дуже, виглядає, точніше, як дуже luxury. Да, да, вони вже в кітілях білих. Вони будуть оцінювати, скоріш за все. До речі, зазначу, що жінок менше, але при цьому їх багатенько. Наприклад, взяти український майстер-шеф, зазвичай жінок у нас навіть більше, ніж чоловіків приходить. А тут прям багато чоловіків. Ну тут прям шеф-кухарі, звичайно. На профі майстер-шеф там теж дуже мало жінок було. Там, здається, всього п'ятеро було за весь час. О. Дуже мало. Цікаво, може вони будуть битися? Типу, ось ці топ двадцять учасників проти... Цікаво, що буде. Так. Тепер нам нарешті показали справжніх профі.
Угу. Да, вони будуть битися з ними. О! Нам нарешті показали справжню знамениту людину, яка працює зі знаменитостями. Яка тримає ресторани, до якої приходять знаменитості. А, це типу є у когось титули такі більш насмішливі, і є люди, які дійсно до них відповідають, і це прям профі. Це жорстоко. <laughs> Окей, цей дідуля поборов всіх. Коли приходили всі на кухню, і такі, у мене стаж двадцять чотири роки, це найбільше було. Заходу цей дідуні. сорок дев'ять років стажу, сорок дев'ять років на кухні. Блін, чувачок дуже правду помітив, що він міг би бути тут суддею взагалі-то, <laughs> а він з нами буде на рівних. Не дуже справедливо. Що таке? Що таке дімсум? Я знаю, що таке дімсам, а дімсум що таке? Що таке дімсум? Ага, дімсум – традиційна китайська закуска, що подається до столу разом із чашкою китайського чаю сорту пуер. Угу. Добренько, зрозуміло. Тільки я не зрозуміла, чому на екрані показ... Не на екрані, в Вікіпедії це фото людей. Тобто, зазвичай, коли в Вікіпедії ви відкриваєте фото якогось продукту, то там відкривається прям продукт та фотографія. А тут людей з продуктом. <laughs> Така страшна фотографія. Там просто сама ситуація, що дві дівчинки, і там біля них вже готових страв дуже і дуже багато, як на конвеєрі. Це трохи лякає.